Партії поорганізовувалися, розкололи і немає, кажуть, партії.
Не можна носити ні маски, ні шлеми.
Слава Україні!
Ну, шлеми в мене нема. Але я його була б носила б і буду носити, якщо я його візьму.
Микола Луговий і трошки там не добавили. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Тому що наша влада зовсім з'їхала з глузду, тому що вже людиною бути в нашому суспільстві не можна.
Я, шановні, по-перше, хочу вас всіх привітати із святами, які відбулися. Побажати вам здоров'я і в родинах благополуччя і всього найкращого.
Пригнічують не тільки наші права як громадян, а й як людей взагалі.
І як хорошо,
Вот я одів друшляк, щоб захищатися від цієї влади. Я не згоден з рішенням президента, який нам запретив. Вчора ж він підписав оце рішення Верховної Ради. Бандюки собралися, підписали. Я бачив, як вони підписували.
Ось як має бути. Хочу вдягаю, хочу в каски хожу, хочу в чому. Велосипедист їде в каски, він нічого не порушує, але згідно законів він вже щось порушує. Тому вдягти маску, сховати своє обличчя заради свята якогось, заради Нового року, Різдва. Ну, що, які тут порушення? Це маячня, те, що там було прийнято. Оце саме ми за людей, і ми вдячні їм за те, що вони згодні на такий чинок, за те, що є це громадянське середовище, яке може висказати свою позицію, тим самим показати, ми не боїмось.